Доброго дня. Бачите, що робиться. Понаставляла всякого. Їдемо, їдемо в гості, тому що без зв'язі не чула і не знаю, що робиться, що Іринка заболіла. Душа не видержує. Їдемо. Що ти казав?
Даже только 5 водафон 100 гривень всього. 100 це з 5, може з 5.
Щасливої дороги. Погода така, у нас дощ ішов. Це він зночі йшов чи ні? Чи десь зранку, да?
Ні, Почав йти.
Ну вже не йде. Але добре, що траса гола, оце що добре. Мені казали, що в Житомирі з рук хватають водафони по 500 гривень. Представляєте, що робиться? Дивіться, як я заховалась для Данечки сюрприз. Ми в садочок приїхали. Темнота така, зараз що буде? Щось довго Данечка не йде. Одіваються вони ще. Так я ховаюсь. Ой, Боже, що я включила? Це гвалт, дивіться, не можу, я не знаю, де його виключити. Боже, не можу виключити. Що я наробила?
Так заглядає.
Привіт, зайчики, тебе все. І тьомочки, як я заскучала. Це ж для тебе сюрприз.
Він тебе не впізнав.
Зайчик, ти не познав бабу. Сідай, диви, Іра, я що включила. Боже, моє сонечко. Нечаянно, телефон падав. Зайчик, як ти?
Не хорошо.
Ти злякався? Ти мене познав зразу чи ні?
Да.
Кажи, Данечка, добрий раночок всім. Я знімаю тебе.
Не надо.
Не надо. Данечка, це твої синочки? Чи дочки? В садочок зібрався. Дедушка і мама везе його. То пока, сонечко. Пока. Доброго дня всім. Ви вже знаєте, ми в Житомирі. Їдемо по ділах. Сніг такий лопатий йшов, я Іра сміялась, скажу, сніг такий йде, як кулаки. Іра каже, та ти щось таке, мама, кажеш, так хіба буває сніг як кулаки, що ти придумуєш? Кажу, ну такі лопати я ще такого ніколи не бачила. А це вже таке дрібненьке, щось таке, як ото дощ. О, люди ходять мокрі курточки, бачите, все мокреє, коротше. Така погода у нас. Хочу зробити діткам пірожечки. Я взяла, знайшла тісто. Ой, знайшла дрожжі, <laughs> вибачте. Ну, вони такі, знаєте, ото як я люблю такі крихкі, то вони зовсім не такі. То я думаю, щоб не перевести муки багато до всього, то я лучше краще зроблю ось, бачите, оцю. Ну, спочатку зробила опару. І подивіться, гарно зійшло. Я тепер спокійно буду замішувати. Ах, я побачу, може, з вишнями буду робити. Не з такими замороженими, а у мене є в баноці такі густі. Побачу, з чим. З чимсь буду. Може, і з такими даже буду вишеньками. Це я взяла, хочу компотик зварити, тільки в мене дітки, онуки люблять, щоб не було нічого, бо як розповзуться ягоди, то вони компотика не хочуть. Я тоді, ну, ось дивіться, гарячою водичкою залила, і ось вони так у мене настояться, ягоди, черніка. І я тоді, вон вода закипить, я зразу вилью. Ну, через сіточку, як там вийде, і вишеньки ось. Але також, щоб компот був не кислий, то тільки трошки вони кипнуть, щоб запах був, і я зразу забираю вишеньки. Я вже замісила тісто, ось таке воно в мене гарне, м'ягеньке. Розкажу, що я давала. Я зробила опару просто на око, не на око, а влила сюди десь півлітрову банку, каструльку. У каструльку влила півлітрову баночку молока, чуть-чуть підігріла до тепленького, потім додала Солі, цукру і муки. Не багато всипала. Просто таке, що було, як на бліни, такі ці круглі, на налісники, отаке тісто. Бо я спочатку хотіла замішувати, а потім думаю, ні, дрожчі щось вони в мене такі, знаєте, як м'які-м'які, а вдруг то переведу. І все. І додала зразу й ванілін. І от опара гарно підійшла. Я тоді влила опару ось цю миску і додавала муку. Уже тако на око. І ще трохи цукру додала, тому що було трохи, може, маловато. Ось таке воно м'ягесеньке. Я мусила зробити тісто, опару і молочко. Ну, молочко тепле, тому що переживала за дрожчі, щоб мені, бо взагалі-то рекомендується робити із хатнього такого літнього всього, щоб було, що стоїть там, ну, навіть такого з холодного замішувати тісто, воно не розсипається, не сухе. Але я зробила так. Це я не дуже давно узнала, тому я все життя робила <laughs> так, підігрівала все, щоб тепленьке було. А, добавила яєчко ще, кстати, добавила ще яєчко і ще ложечку сметани. І таке буде в мене тістечко. І все, нехай сходить. От отак. Накрила кришечкою, я буду бачити, як воно буде сходити. І буде класно. Тісто сходить гарненько. Да, гарненько сходить, бачите як? Ще трошечки, оп. Ще чуть-чуть. І будемо робити пірожки. Не знаю, рогаліки, може, пороблю. Такі невеличкі. Рогаліки мої вже на дечку. Я зараз їх помажу яєчком.
На зажигалки.
Ага, зараз, зараз, зайчик, зараз. Ще в мене трошки ось тісто осталося.
То ні, то та й погана така, може, отаку надо новеньку.
Це у мене із корицею, із цукром. Це теж, це з яблучками, це з вишеньками. Ой, такі ще розочки красивенькі. Коло розочок. Красота. Нікіточка, ти дуже гарно намалював. А скільки тобі за малювання?
А?
Вообще оцінка, яка в тебе за малювання?
Ну, максимально це 11.
11 балів, дуже гарно, вообще красота.
Ну, оце, отут, може, 12 буде.
Молодчинка. Та, звісно, 12. Ти що, дві як гарно намалював. Вечірній Житомир. Як гарно! Їдемо в садочок по Даню. Що ти там, Нікітусь? Заховався? Угу.
Дуже гарно. Ой, я не І хорошо так видно, глянь, це ж без фотовспишки, без нічого. Просто що машини, все, світ, в городі світ. Як добре, коли ми всі разом. Всі прикупи. Це взагалі. Я живу тоді.
Давай.
Та! Нікітка, ти йдеш? Пошли. Покажи, там сніжок є. Зайчик дождался. Никита, Никитка, пошли, Никит. Пошли он до снежка. Сніг, сніжок.
Папа,
Баба так удушняла, що.
папа,
А ну покажи. Хлопчики.
Квадрат.
Хлопчики наші.
Квадрат.
Що це?
Квадрат.
Що він каже? Циферблат.
Квадрат.
Квадрат?
Да, от.
То ти вообще і прянички так красиво робить, і тісточко місить, все.
Граната.
Да.
Я і квадрат зробив. Такий квадрат зробив.
Дивись акуратно. Красота.
Ви йдете?
Да?
Сашка.
Передавайте привітик усім.
Привет.
Всім привіт! Фішку не вмію виключити. О.
Там машина.
І сюди йди на краєчок. Іди сюди. І пограли, пограли. Іди сюди за бабой. За бабой іди сюди. Да-да-да-да-да-да, сюди. Раз. Переступаємо. Всім до побачення, друзі.
Бабка, а Никита сзади?
Щас, зайчик, відкрию.
А я